Привіт! Перед тим як почати працювати по стратегії із інвестуванням у акції OTC, давайте розглянемо, що таке позабіржовий ринок, як отримати туди доступ та інші моменти по цьому питанню. Одразу відмічу, працювати я буду на позабіржовому ринку саме США. Чому ринок США? Тут все просто. Це найбільш капіталізована країна, де зосереджений найбільший капітал, це є питання ліквідності та вибору компаній. Та найкращий захист інвесторів, а це вже питання безпеки. Що значить, що ринок позабіржовий? Позабіржовий з англійської це out the counter, тобто OTC. Ну, тут все просто. На OTC розміщені акції та інші інструменти, які не пройшли лістинг на біржі. Для лістингу на біржах є дуже багато вимог, та окрім цього це дуже дороге задоволення для проведення там IPO. Тобто малим компаніям чи стартапам просто немає іншого доступного варіанту, щоб розмістити свої акції, окрім як на позабіржовому ринку. До речі, багато публічних компаній розпочали свій шлях саме з OTC, а потім вже перейшли на NYSE чи на NASDAQ. Та не рідкість і зворотні процеси, тобто коли компанія перестає відповідати вимогам NYSE чи NASDAQ, її знімають із лістингу на біржах та переводять на позабіржовий ринок. Майте на увазі, що OTC – це саме ринок, але аж ніяк не біржа. Тут є різниця, так як угоди відбуваються поза межами біржі, безпосередньо між двома сторонами. Фактично для цього використовуються брокери і дилери, які приймають заявки і виставляють котирування. Все виглядає трохи дивно, проте у біржовій платформі ви не побачите жодної різниці, так як уже давно всі учасники використовують так звані ECN. ECN – це Electronic Communication Network, електронна комунікаційна мережа, тобто електронна система здійснення угод купівлі-продажу акцій, яка якраз намагається усунути роль посередників, тобто тому і не потрібна біржа. ECN пов'язує брокерів, дилерів та трейдерів між собою, щоб вони могли торгувати безпосередньо, минаючи біржові механізми посередників. Щодо регулювання між ринком та біржею також є різниця. В той час як біржі регулюються Американською комісією по цінним паперам та біржам SEC – US Securities and Exchange Commission, регулювання ринків покладено на організацію FINRA. Financial Industry Regulation Authority – орган регулювання фінансової індустрії. Це трішки зменшує деякі вимоги до емітентів, проте відповідальність за протиправні та шахрайські дії не знімає. Наприклад, акції, що котируються на OTC, мають слабші вимоги щодо фінансової звітності. Відсутня пряма вимога до того, щоб звіт пройшов аудит, чи навіть відсутня вимога, щоб його взагалі подавати у SEC. Це значно спрощує життя компанії, так як проведення аудиту – це доволі дорога процедура, і не всі дрібні компанії мають на це гроші. Але нагадаю, що за неправдиву інформацію у звітах емітенти несуть відповідальність, а у США за фінансові злочини карають сильно. Тому необхідно враховувати, що позабіржові ринки зазвичай менш прозорі, ніж біржі, а також підпадають під слабшу регуляцію. І деякі компанії користуються цим. Про те, як із цим боротися, я детально розгляну у наступному відео по темі. Позабіржові акції торгуються через майданчик OTC Markets Group.
Це позабіржова система торгів акціями. Вона відображає котирування брокерів та дилерів для цінних паперів позабіржового ринку. Основна її функція – це створення саме організованого ринку позалістингових цінних паперів. Система не є ні підрозділом NASDAQ, ні SEC, як помилково думають деякі інвестори. Це є публічна компанія, акції якої можна придбати на цьому ж майданчику під тікером OTCM. От ми можемо її знайти напряму. От видно є котирування, можна подивитися її графік. Ця компанія заснована ще у 1913 році, а також вони навіть платять дивіденди. До речі, біржа NASDAQ також починала як позабіржовий ринок. Вони навіть назву з того часу не поміняли. Вона розшифровується як National Association of Securities Dealers Automated Quotation, тобто з англійської автоматизовані котирування Національної асоціації дилерів цінних паперів. Весь ринок ділиться на декілька категорій. Ринок OTCQX – це найякісніший ринок для компаній, які відповідають високим фінансовим стандартам і розкривають актуальну інформацію. На цьому ринку не можуть знаходитись акції з категорії Penny Stocks, так звані дешеві компанії, компанії обгортки, так звані Shell Companies, та компанії на стадії банкротства. Наступний це ринок OTCQB. Він призначений для американських і міжнародних компаній на стадії розвитку. Це так званий венчурний ринок. Вимоги до компаній, щоб знаходитись у цій категорії, це ведення звітності, проходження щорічної перевірки та сертифікації менеджменту. А також тут не можуть бути компанії-банкроти та компанії з вартістю акцій менше 1 цента. Усі інші компанії торгуються на Pink, який є ринком за замовченням для брокерів і дилерів, які хочуть торгувати цінними паперами. Тут торгується широкий спектр цінних паперів, які публікують нерегулярну звітність, тому тут необхідно бути уважним. Сам Pink ділиться на дві категорії: Pink Current Information та Pink Limited Information. Pink Current Information включає компанії, які за визначенням OTC Market Group оприлюднюють поточну інформацію по ринку відповідно до їхнього стандарту звітності компанії. Інформацію можна надати в SEC. А якщо компанія не з США, то відповідно свої регулюючі органи держави-емітента, ну або у відповідності до інструкції з розкриття інформації ринку Pink. Pink Limited Information включає компанії, які за визначенням OTC Market Group відповідають мінімальним вимогам, але мають обмеження розкриття фінансової інформації у відкритому доступі. Наприклад, ті, які можуть не виконувати свої зобов'язання щодо подання декларацій до регулюючих органів. Цей рівень також може включати неамериканські компанії, зареєстровані на кваліфікованій іноземній біржі, яка не вимагає розкриття інформації англійською мовою. Тобто розкриття є, але вони є мовою емітента. І ще одна категорія – це Expert Market, експертний ринок. Це є непублічна секція, на яку мають доступ тільки дилери та брокери для виконання власних угод та угод на потреби крупних інвесторів. Та остання категорія – це Grey Market, сірий ринок.
Як зрозуміло із назви, сюди зливається весь шлак, який не може увійти у попередні категорії. Взагалі я буду користуватися ринками OTCQX, OTCQB та Pink Current Information. Усі інші ринки занадто ризиковані зі сторони відсутності необхідної інформації для аналізу та й взагалі правдивості тієї, що є доступною. На рахунок, чи є з чого вибирати, я впевнено можу сказати, що так. На даний момент на OTC торгується 17 103 торгових інструменти. Як взагалі отримати доступ до ринку OTC? Все просто: знайти брокера із доступом на цей майданчик. У США їх є дуже багато. Особисто я користуюсь послугами брокера Interactive Brokers. У них найнижчі торгові комісії, хороше виконання та зручна платформа для стратегії. Для доступу до торгівлі необхідно зареєструватися у брокера Interactive Brokers. До речі, за посиланням у описі під відео ви зможете отримати до 1000 доларів на відшкодування комісії. Далі проходите просту реєстрацію, заливаєте свої документи і після затвердження просто обираєте доступ на OTC. Для цього ви заходите у свій кабінет, я зараз покажу. Далі заходите у налаштування і заходите далі у Trading Permission, торгові дозволи. Далі нажимаєте акції, оскільки ми маємо справу з акціями, і знизу вибираємо пункт United States Penny Stocks, тобто дешеві компанії США. Це є ринок OTC, і нажимаєте Continue. У мене вже це є, тому мені нажимати Continue не потрібно. А також для збільшення прибутку рекомендую скористатися програмою для збільшення дохідності. Для цього повертаємося у налаштування і вибираємо ось цей пункт. Нажимаємо і натискаємо на галочку. І далі Continue. По цій програмі ви зможете давати в оренду акції і за це отримати відсотки. А ці відсотки по акціям OTC досить відчутні, так як для коротких продажів на цьому ринку не так багато доступних акцій, і відповідно росте ставка по коротким продажам та ваш прибуток. Купувати чи продавати акції на OTC ви зможете рівно так само, як і акції на біржах NYSE, NASDAQ. Просто вводите тікер компанії, необхідну кількість та ціну. Вводимо той же OTCM для прикладу, це тікер компанії OTC, яка торгується на OTC. Вводимо кількість, тип ордера і так далі. Все як звичайний ордер, жодної різниці. І відправляєте ордер. Технічно ви не помітите жодної різниці, чи купуєте ви акцію на OTC чи на NYSE, NASDAQ. Думаю, що цієї інформації по OTC достатньо для розуміння, з чим ми маємо справу. А вже у наступному відео я пройдусь по факторам, які я буду враховувати для пошуку акцій, які мають потенціал росту не менше 1000%. Ну що ж, якщо вам цікаво бути в курсі стратегії інвестування на позабіржовому ринку OTC та її результатів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. А якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.